Добрий день, малята! Дітки, сьогодні до нас у гості завітало маленьке кошенятко, але чомусь вона плаче, чомусь сумує. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, чому. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Це мама, дітки.
Привіт, малята! Я засмучений, бо в матусі день народження, а я забув її привітати. Всі крамниці вже давно зачинились, тому подаруночок для матусі я не встиг придбати.
Не засмучуйся, котику. Дітки, а давайте допоможемо нашому кошенятку. Зробимо подарунок власноруч, бо це буде найкращий подарунок для матусі. Дітки, а робити ми будемо аплікацію мами кішки з геометричних фігур. Давайте з вами пригадаємо, які ж геометричні фігури ми знаємо. Овал, трикутник, коло та півколо. Саме ці фігури знадобляться нам для роботи. Також знадобиться основа з білого аркушу папери, серветка, клей олівець та чорний олівець. Спочатку ми приклеїмо тулуб та голову нашої майбутньої кицьки. Наступним приклеїмо хвостик, оченята та носик. Далі приклеїмо вушка кицьки та лапки. А за допомогою чорного олівчика намалюємо ротик та довгі-довгі вуса.